Добрий ранок всім. От так у нас сьогодні засніжило. Так, котикам дала їсти. Марсик, іди кушай, іди. Ой, холодно. Зараз будемо випускати всіх. Виходьте. Ой, яєчко, а я вчора й не побачила. Це як воно тріснуло. Капець. Я вчора ввечері закривала і не побачила яйце. Ой, таке воно над головою. Зараз всіх буду годувати, випускати. Курочки вибігли, побачили, що така погода. Думають, ну тебе, піду назад. Так. Дамо зараз тут цесарочок. Яєчко покладу холодне в руки. Треба рукавички. Зараз діну рукавички. Так, надягнула, бо замки все желізно в руки. Ой, Боже, сітка. Оце ж така мілка сітка, бачите, що сніг не, не просипається через неї, якщо, якщо дуже густий сніг іде. Ой, цесарки кричать, оце таке. Треба вибивати тепер. Так, цесарочки. Виходьте, побачите, що тут на вулиці робиться. Над головою, звісно. Теж бояться. Да, така зима була без снігу, що й цесарки не знають, що воно таке. Де-не-де був сніжок, а це ж прямо так гарненько насипало. Так. Всі хочуть їсточки. Загляну зараз до моїх малюків. Що ви тут все повиїдали, да? Да, малявки? Зараз буду годувати всіх. Піду по корм, потім все покажу. Зайшла ось, насипала їсточки, бо всі захотіли їсти. Отак виглядає нечищена клітка. Отак виглядає зранку, валяються яєчка, треба збирати. Ось тут яєчка ось. Так, зверху не бачу, чи є. І зверху там яєчка. Ну, це все зараз буде чиститися, виноситися.
Унутрі теж грязнота, мокрота, да? Зараз буде чиститися, ось так все виглядає негарно. Зраночку у нас. Ось тут я вчора банку розбила. Було вже пізно, зараз я все поприбираю. Ось такі у нас ранішні справи. Ну, це завжди так у всіх на господарстві. Зранку клопоти, заботи. Так, буду прибирати. Так, ось так виглядає почищений піддончик. Чистенько, гарненько. Але це ненадовго. Так, нутряхи мої ниють, їсточки хочуть, але ж я їх погодую, коли зараз теж в них підчистю. Ловила я була біленьку нутряшку, провіряла в неї соски, ну, наче такі, як е, пшеничка вже такі, е, я дивилась відео, наче по, по таким признакам е, знають, чи вагітна вона, чи ні. Так що будемо чекати. Надіюсь, що мої нутряхи всі вагітні, але воно грязнючі, мокрючі сидять. Так, буду прибирати. Вчора купила ще корму перепілкам і купила кукурузки. Ось так що поки що всі забезпечені їжею. Ось так. Так, прибиратиму нижній піддончик і вже внутрійок. Так, ось почистила я нижніх перепілок, і вони отак радіють сухенькій тирсі. Всі купаються, порпаються. Ось в мене тут побіг, побіг. Давай, заходь, іди, іди. Не хоче сидіти. Давай, давай, іди до всіх. Тікає. Перепілки у мене не лякливі, можна сказати, ручні. Далеко від мене ніде не тікають. Навіть коли перелетить, то вони сидять на місці, нікуди не біжать. Сидять, зустрічають або під дверима, або тут ходять біля загончику. Так, погано видно, да? Ось, може світ включить. О, засвічує, мабуть. Ні, видно. Ось вони так зараз розрівняються все, постелять, як їм подобається. Порпається. Геть в тирсі весь. Так, купаються.
Так, ви тільки не насипайте в кормушку. Все. Чистенько, гарненько, сухенько. Тут зачиняється в мене, зараз буде голосно, але вони привикші, не бояться. Все, зачинила так. І вони в мене в загончику. Але краще, звісно, в клітках. Ну, в мене поки що так. Хто в клітках, а хто в загончику. Нічого. Поки що так посидять. Вони нормально себе почувають, несуться. Навіть я замітила, що ось ці, що тут в загончику, нема таких розкльовів, немає, ну, не бачила, щоб вони якось друг друга сильно травмували. А ось в клітках, в клітках я спостерігаю, що є таке, що е, одному око там виклювали, ну ми його вже прибрали. І буває тако приходжу, а на поддоні краплинки є крові. Ну, такі вони, птички, бойові. Ну, а внизу, тут у загоні, то я дивлюся, що то як забрала я з клітки одне, то я замастила, запшикала чимось спреєм. І ще один був хлопчик там з лисою головою, теж я його забрала з клітки, спустила сюди вниз. Ось ці травми вони отримали в клітках. А от в загончику не замітила я, щоб були якісь у них травми. Так, працюю далі. Ось так снідають мої нутряхи. Трошки сваряться, але це завжди так. Зараз наїдяться кашки, кину їм кукурузиння. І все, чистенько, сухенько, хай сидять. Вон та біла така, наче кругленька. Надіюсь, що вони всі вагітні. І на весну у нас будуть маленькі щенятка. Не перекидай, ну от все, вилила. Ой, блін, свиня. Диви, капець. Ось такі поросятка. Кузьменко, звісно, самий-самий крупний. Але ж він самець, йому треба бути гарним батьком, здоровим.
Зголодніли, зголодніли. Чекали, поки я почистю в них. Співали тут. Все, можуть наїдатися. Але мені не подобається, це треба придумати якусь таку е, важку миску, чи я не знаю, якось, щоб вони її не перевертали отаку. Я їм наливаю водичку, щоб вони наче вологе таке їли. Бо ні гарбуза, ні буряка вже немає, вже все поїли. І доливаю водичку, щоб вони пили. А вони ось таке роблять. І вже вся тирса, все намокло. Ну, отудою воно, правда, витече через решіточку внизу, там, там воно в цьому зроблена решітка з цієї сторони, зараз покажу. Ось. Воно сюдою наче стікає, але вони ж лапками своїми рознесуть зараз по всьому вольєрчику і все буде мокре. Ось такі поросята. Нутринята, поросята. Чого ти? Ой, кусає прям її. А, бандит. Дивіться, бачите, все на землі. Все в тирсі. Все вивернули. Так, піду по кукурузиння, підстелю їм та й буду йти каву пити. Поки годувала нутрій, нам перепілочка знесла ще одне яєчко. Тепленьке, таке гарненьке яєчко. Зібрали урожай сьогодні зранку яєчок. Так, ось урожай ранішній. Так, все, тут я всіх прибрала, всіх нагодувала. А, ми ще з мамою утеплили ось двері, оббили мінватою і плівкою. Бо вони в нас були такі прям диряві-диряві. Ось то їм там. Ну, сьогодні вже в них там в приміщенні сім градусів. Я вважаю, що це нормально. Саме ото, як морози були, було чотири градуси. Але вони неслися і почували себе дуже даже нічого так. Курочки вже звиклись до сніжку, вже почали ходити, а то боялися ступити. Що ви тут, малявки, наїлись? Всіх погодувала. Вон ще залишилося гранулки в них.
Такі мої вуханчики. Телефонували за кроликів, але щось ніхто не приїхав. Казали, приїдемо, приїдемо. Ось, і ніхто не приїхав. Це так домовлятися. Так що такі справи. Всім гарного дня, гарного сьогодні настрою. Такий йде сніжок гарненький. Всім пока-пока. Поставте лайк, підпишіться. Буду дуже вдячна. Сніжить, сніжить у нас. Треба не забути сітку вибити, тому що якщо ще нападає сніг, може порвати. Ну добре, всім пока-пока.